Спровокувати аварію міг собака, який вибіг на дорогу. У поліції розповіли подробиці аварії, яка трапилася напередодні біля села Копачівка. Там зіткнулася фура і маршрутка. За попередньою інформацією, водій маршрутки екстрено загальмував, щоби не наїхати на собаку, який раптово вибіг на дорогу. У цей момент позаду маршрутку в'їхала вантажівка. Результат зіткнення – тринадцять постраждалих. Як аварію коментує перевізники, які наслідки для підприємця можуть бути, якщо правоохоронці доведуть, що аварія трапилася із його вини, далі.
Водій маршрутки загальмував, аби уникнути зіткнення із собакою, яка вибігла на дорогу. У цей момент у нього врізалася вантажівка, яка їхала позаду. Таку версію Д Т П повідомляють у поліції. Від удару маршрутка злетіла з дороги і перевернулася на бік.
Попередньо встановлено, що водій маршрутного таксі здійснив екстрене гальмування, оскільки на проїжджу частину вибіг собака, і аби уникнути наїзду на тварину, водій змушений був загальмувати, і в цей час в нього врізалась вантажівка, яка рухалась позаду. Наразі за цим фактом поліція відомості внесла до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Нині досудове розслідування триває.
Про собаку на дорозі говорили і свідки Д Т П. Ось цей чоловік був пасажиром фури, сидів поруч із водієм вантажівки.
Невелика швидкість, ну, кілометрів шістдесят, бо там е, вага контрольна. І ми мусимо швидкість скидувати. Собака перебігала, ну, бігла, як водій маршрутки казав, бігла по дорозі, він раз зупинився, другий раз. Mm-hmm. Може, де вліво трохи дав, я не знаю.
Про собаку на дорозі говорять і люди, які були пасажирами маршрутки.
Бігла собачка, водій якби здалека притормозив, притормозив, притормозив і вже майже зупинився. І, ну, я не, не можу сказати, як там вони, якби вони.
Да, бо там навіть не, не зорієнтувалися.
Собака побігла, люди постраждали.
Ні, ні, вона якби вона довго бігла, це ж вона не, не то, що перебігала поперек, вона бігла по дорозі.
Да, вона бігла, да.
І водій, водій призупинився, якби здалека, там за, за, за двісті метрів, почав призупинятися, призупинятися, вже при собаці він ну, майже зупинився.
Сама аварія трапилася орієнтовно о пів на шосту, якраз біля села Копачівка зі сторони Ковеля. І маршрутка, і вантажівка рухалися у сторону Луцька. У поліції зазначають, що у результаті Д Т П постраждало тринадцять людей, серед них двоє дітей. У швидкій повідомляють, що на місці працювало п'ять бригад екстреної допомоги.
При приїзді бригади було проведено сортування. Спочатку було вияснено, що було троє червоних, п'ятеро жовтих та восьмеро зелених. Відповідно, були бригади, які госпіталізували вісім чоловік в лікувальні заклади. Троє було госпіталізовано в міську лікарню, троє в обласну і двоє дітей у дитячу обласну лікарню. Решта була надана відповідна допомога або і хворі відмовилися від госпіталізації.
Маршрутка, яка втрапила в Д Т П, має сполучення Луцьк-Світязь. Належить вона перевізнику Т Д В «Ковельське А Т П». Цей факт нам підтвердили на підприємстві. Коментувати саму аварію там не стали. Який стан, ну, тобто водія, як він себе почуває, тому що ми вчора прибули, нібито його вже забрали, тобто чи з ним все добре? І як...
Але коментувати цю ситуацію.
Прошу, пані Ірино. Більше слухавку перевізник від нас не брав. Власне, нас, окрім стану водія, цікавило питання страховки, чи зможуть і у якому випадку пасажири отримати відшкодування. В управлінні Укртрансбезпеки Волині нам повідомили, що відомство розпочало технічне розслідування згаданої Д Т П. Мало того, головний спеціаліст відділу державного нагляду Вадим Бірук зазначив, що якщо правоохоронці у своєму розслідуванні доведуть, що Д Т П трапилося з вини перевізника, то тоді центральний апарат може призначити перевірку щодо дотримання перевізником ліцензійних умов. Марія Петручик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.